Тактика ведення бою, прикриття бойових товаришів під вогнем, біг з перешкодами – і все це за три дні. В Новгородці організували військово-польові збори для молоді району. Вчать юнаків кіровоградські спецпризначенці. Чого навчилися учасники зборів, бачила Яна Семенюк.
Ідея провести збори належить директору Новгородківського училища. Навчання проходять в рамках програми предмету «Захист вітчизни», який не модернізувався багато років. Тому організатори вирішили осучаснити навчання.
Програма вже є розроблена Федерацією «Панкратіон» саме для Нацгвардії працювали ми. І взяли звідти курс саме для бійців добровольчих батальйонів, для Нацгвардії. Звідти взяли такі основні моменти.
Участь у зборах добровільна, жодних фізичних обмежень для юнаків не ставили. Пройти навчання вирішили більше шести десятків хлопців.
У них горят глаза, они пытаются, пробуют. Конечно, понятно, что ребята очень молодые, по шестнадцать-семнадцать лет у них не все получается. Но их желание, оно дает нам оптимизм и больше и больше работы.
Кожного дня хлопці риють окопи та вчаться вести бій. Навантаження, кажуть, відчутні навіть для спортсменів.
Футболом професіонально. Трохи допомагає, але все одно скажу. Строєва – це нереальна річ. Ці учення – хороша штука. В житті вони поможуть нормально.
Також хлопці вчать користуватися зброєю. Навчання юнаки проходять, розділившись на групи. Поки одні звикають до автомата, інші перетинають смугу перешкод. Крім вправ на витривалість, хлопці проходять тактичні навчання. Наприклад, вчились звільняти захоплений терористами автомобіль. Чимало учасників приїхали на збори з сіл. Говорять, отримати подібну підготовку у них іншої можливості немає.
Тактика дуже м, подобається. Бігати, розвідувати. Ну, для мене це дивовижно.
У зборах юнаки придумали один одному позивні. Ось цей хлопець відтепер француз. Все через обмундирування.
По моїй формі і берету.
Дехто після навчань вирішив йти в армію.
Бажаю продовжити далі, піти служити хочу у В Д В. Да. Спецназ третій полк. І хочу цей спецназовську улыбку.
Для навчань багато ресурсів не витрачали. Для смуги перешкод використали підручні матеріали. А муляжі автоматів виготовили з дерева. Збори провели за підтримки місцевої влади.
Наша країна знаходиться в стані необ'явленої війни. Дані ситуації, дані лагеря, наскільки я володію інформацією, давним-давно не возновлювали свою роботу. Вважаю за необхідним поновлення роботи таких таборів на всіх територіях.
На завершення навчань завітав керівник області. Він підтримав ініціативу новгородківців. Вважає, таку практику мають перейняти й інші райони.
Ми будемо цей досвід і приклад, який сьогодні тут щойно побачили, і той досвід викладачів, військових, який сьогодні тут продемонстрований, будемо на Кіровоградщині використовувати для того, щоб виховувати нашу молодь.
Організатори готові поділитися досвідом з усіма охочими. Яна Семенюк, Ілля Зеленкін. День за днем.